Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Що у вас в валізі?
Не знаю.
Це ваша валіза?
Моя.
І що ви не знаєте, що в ній?
Мене жінка в дорогу збирає. Я часом як відкрию, сам в шоці. Ну, напевно, якісь особисті речі.
Ну, добре, відкривайте.
Ласка.
У вас в валізі валіза?
А це що, заборонено?
Ні, не заборонено. Але ж ви сказали, що там особисті речі.
А це моя дуже особиста річ.
Ну, добре. Відкривайте цю валізу.
Будь ласка.
У вас в валізі сумка? Ви що, знущаєтесь?
Ні.
Може, жінка ваша знущається?
Та ні, вона на таке не здатна, напевне.
Так, добре. У вас у сумці рюкзак?
Рюкзак.
Що в рюкзаку?
Я ж кажу, жінка збирала, звідки я знаю?
У вас в рюкзаку рюкзак.
У мене в рюкзаку рюкзак. А, у мене в рюкзаку рюкзак.
Що в коробці?
Я не знаю.
А що в цій коробці?
Без поняття.
А що тут, внутрях?
А я звідки знаю?
А це що таке?
Все, я знаю, що з тобою робити. Повна перевірка. Зараз ти підеш в кабінет на рентген, потім обшук, потім до старшого, потім до шефа. Я з тебе все виверну, зрозумів?
Хлопці, чекайте, то ж не я, то дружина мене збирала, я сам в шоці.
Пішов! Знімай штани, маттьо.
Матрьошка.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Чуєш, містер Пропер? Ти довго ще мовчати будеш, га?
Звідки все це? Агов! Агов, куку, є хто вдома?
Ну що тут? Цей Хонгільдон ще мовчить?
4 години сидить і мовчить. Хоч би щось про ту траву сказав, звідки воно і що воно таке?
А в нього паспорт є?
Є.
Лайма Вайкулі чи що?
Лама він. Це у буддизмі такий головний буддист.
А. Чуєте ви, Шаолінь? Якщо ви не скажете, звідки у вас ця трава, то ви сядете, надовго сядете, років так десь на 15.
Що йому ті 15 років? Він 4 години на стулі хоч би оком повів. Що йому та в'язниця?
Чуєш? А він раптом не помер?
Тобто.
Я чув таке, що буддисти можуть силою думки зупинити серцебиття.
Та ладно. Агов!
Привіт, таможня!
Доброго дня.
Це ти сказав?
Ні.
Це я, придурки, сиджу на стільці.
А як він це робить? У нього губи не рухаються.
А, не знаю.
А ти не спиш?
Я ніколи не сплю, а просто зараз я знаходжусь в нірвані.
А, чуєте, шановний, а ви можете з тої хірвани на хвилинку вийти? Нам треба з вами дещо матеріальне обсудити, бо ви можете надовго сісти з таким пакуночком. <laughs>
Цікаво, як ви мене піймати зібрались? <laughs> Бувайте, козли!
Ти кого козлами назвав, а, Шаолінь ти довбаний? Як його звідти достати?
Щоб піймати злочинця, треба мислити як злочинець.
А, давай. А, ти думав, ми тебе тут в Нірвані не знайдемо?
Українським митникам зайти в нірвану раз плюнути.
Ну що, як будемо домовлятись?
Е?
Ви придурки. Перед тим, як щось курити, треба знати, як з цієї нірвани виходити і коли вона попускає. Щастя вам і вам.
Кайф. Буддизм – це кайф.
А куди це він пішов?
Де він дівся?
Ей!
Алло!
Як звідси вийти?
Де тут двері? Ау!
Ей! Кому дати на лапу хабаря, щоб звідси випустили?
Як тут подзвонити?
Хто тут головний?
Вітаємо вас! Дуже раді вас бачити. Ми вас чекали.
Так.
Доброго дня. Але ж я їхав з таємною перевіркою.
Так, таємною, дуже таємною.
О.
Ми нікому не сказали про неї більше.
Але сама найкраща перевірка – це та перевірка, до якої підготувались заздалегідь. <laughs> До речі, це вам.
Ось.
Угу.
Що це?
Це хліб і кокаїн.
Так.
Ми так усі перевірки зустрічаємо. А потім у нас по плану ресторан і баня з повіями.
Так.
Тільки не сьогодні. Я приїхав перевіряти вас, як ви працюєте, а не повій. Тому покажіть, будь ласка, як ви обшукуєте людей.
Так, кого обшукувати?
Один одного.
Тобто?
Тобто ти обшукуй його.
Я?
Ти.
О. А! <laughs> Так, точно. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, пік-пік-пік.
Ні, ні, ні.
Нічого нема.
Руками.
Як руками?
Так, руками.
Вибач, куме. О, нічого нема в нього. Чистий. <laughs>
Хто так обшукує? Хто так обшукує?
А як?
Як? Дивись як.
Ні.
Оце що?
Ах ти гад такий. Ти ж сказав, що в того мужика нічого не було.
Я збирався поділитись пізніше трохи. Чесно.
Добре, добре. Йдемо. Покажете мені, як ви фури обшукуєте.
Як фури? А на що їх обшукувати?
Так, фури.
А, ну тобто так, ідем.
Швидше!
Ідем, ідем. Фури.
Фури?
Як фури?
А як фури? Я не знаю, як.
Ну, зрозуміло, як працювати треба?
Так точно! Треба обшукувати фури ретельніше. Не тільки в кузові дивіться, але й в двигуні, в бензобаку та у вихлопній трубі фури та самого дальнобійника.
Саме так. Не треба боятися забруднитися. Якби я боявся забруднитися, <laughs> я б не досяг такої посади, якою маю зараз.
Я навіть здогадуюсь, в які важкодоступні місця він ліз, щоб стати начальником.
А ще в нашій роботі дуже важливо мати гарний слух. Я щось забруднився. А що ви там про баню казали?
Так, є протоплена, вже все хорошо, дівчата всі заряжені.
Так. Дівчата потруть спинку.
Ні, їх не треба. У мене ж ви є. Буду вас вчити, як отримати підвищення. Ні, ні. Як з обшуком. Один одного.
Так, так.
Йдемо.
Куме.
Куме. Хочеш бути генералом, треба побути підполковником трохи. Угу.